На підставі оцих всіх напрямків реформування і їх велика кількість було впроваджено петицію президенту України, яку ми просимо підтримати за посиланням. Після того, як петиція набере певну кількість голосів, її розгляне президент України Володимир Зеленський. Тому підтримуйте петицію, адвокатура повинна перезавантажитись, адвокатура України повинна пройти реформування для того, щоб перестати бути корупційною та користуватися тіньовими та корупційними схемами. Добрий день, мої дорогі та улюблені. Я вам можу сказати, адвокатура терміново потребує реформування та свого перезавантаження. Чому? Тому що адвокатська монополія не має права бути, тому що монополія в нашій країні заборонена, це перше. По-друге, з 2012 року в Національній асоціації адвокатів України та всіх органах адвокатського самоврядування необхідно, просто необхідно, must have, провести аудит всіх грошових коштів для того, щоб уникнути корупційних складових тіньових схем та відповідних розтрат з 2012 року. Адвокатам-чиновникам обов'язково повинні внести електронне декларування, тому що адвокати-чиновники, вони зобов'язані подавати декларації до НАЗК, тому що вони є відповідними суб'єктами, про що вже зазначив Верховний суд в багатократних судових рішеннях. Далі, рішення Ради адвокатів України, інших органів адвокатського самоврядування обов'язково мають ознаки нормативно-правових актів, це теж відображено в багатьох рішеннях Верховного суду, і обов'язково мають проходити державну реєстрацію у відповідних органах Міністерства юстиції України. Реформування адвокатури України містить велику кількість направлень. І відповідно до чого монополії адвокатури не бути в нашій країні. Монополії НАУ, Національна асоціація адвокатів України, не бути. Кожен адвокат вільний і має право самостійно обирати, в якої організації професійній йому перебувати, сплачувати внески тощо. Відтак, на підставі оцих всіх напрямків реформування і їх велика кількість, було впроваджено петицію президенту України, яку ми просимо підтримати за посиланням. Після того, як петиція набере певну кількість голосів, її розгляне президент України Володимир Зеленський. Тому підтримуйте петицію, адвокатура повинна перезавантажитись, адвокатура України повинна пройти реформування для того, щоб перестати бути корупційною та користуватися тіньовими та корупційними схемами. Тому підтримуйте петицію прозорості, демократичності бути в нашій країні. Поборемо корупцію разом. Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.